Про українця, який врятував ПОЛЬЩУ від московського більшовизму. І не лише ПОЛЬЩУ, а усю Європу, а можливо і світ. Про генерала, який надавав по зубах армії Будьонного і Сталіна. Про героя, який відмовлявся від нагород, бо воював не за керівництво, а за Україну. Про хорунжого армії УНР Марка Безручка, а також про його нащадків зі 110-ї окремої механізованої бригади ми з вами поговоримо у цьому відео. Якщо ви думаєте, що я перебільшую, то ви просто не знаєте історії Марка Безручка. Тож додивіться це відео до кінця, поставте лайк, напишіть коментар і не забудьте поділитися ним із побратимами, щоб іще більше людей дізналося про наших героїв. Наш сьогоднішній герой народився у Токмаку на Запоріжжі. Вищу освіту здобув у вчительській семінарії, після чого працював педагогом. Але цивільне життя йому не зайшло, тож коли остаточно знудився, вступив до Одеського піхотного училища. Трохи послужив у піхоті, а потім вступив до Миколаївської військової академії у Санкт-Петербурзі. Закінчити її не встиг. Завадила Перша світова війна. Московія радо поринула у конфлікт, якому судилося розвалити імперію. Напала одночасно і на Австро-Угорщину, і на Німеччину. Марко Безручко повернувся у піхоту і був кинутий у наступ на Східну Прусію. Там взяв участь у двох успішних битвах, а потім разом з усією дивізією потрапив у німецьке оточення. З котла вирвалась лише невеличка група сміливців, серед яких поранений і контужений Безручко. Попри поразку московитів у Пруссії, Марко отримав два ордени за хоробрість і підвищення. Коли у 1917-му утворилася УНР, Безручко взявся за створення української армії. Він завжди казав: сильна армія – це право на існування нації. Бажаю здоров'я! Ви на каналі Сухопутних військ. Це проєкт «Код підрозділу». Тож підписуйтесь, щоб не пропустити наступних відео. І давайте дізнаватись нове. Повернемось до армії УНР. Безручка тодішнє керівництво держави, на жаль, не послухало, повноцінну армію не створило і тому у 1918-му було вимушене тікати з Києва під ударами червоних окупантів. А коли Скоропадський заснував у столиці гетьманат і взявся відроджувати українське військо, Безручко його підтримав, ставши начальником оперативного відділу Генштабу. Що тут скажеш? Політики змінюються, а країну захищати усе одно треба. Коли гетьмана скинув Петлюра, Безручко з тих самих міркувань перейшов і на його бік, став начальником штабу корпусу січових стрільців. Туди ж перетягнув найкращі кадри гетьманського війська – гвардійців-сердюків. Корпус став найбоєздатнішим з'єднанням армії УНР і уславився у боях з московитами усіх мастей, як червоних, так і білих. Начштабу здобув велику шану серед бійців, про що свідчать спогади одного із них – Дмитра Герчанівського. Це був скромний, поважний вояк із крови і кости, Добрий психолог, чудовий тактик, не гордий з приводу свого звання, заслуг чи посади, а приязно ввічливий до кожного і турботливий до вояцтва. Коли старшини чи стрільці називали його «старий», то у цьому слові була і любов, і пошана, і респект. До речі, старим Безручка називали не через вік, йому тоді було 35 років, а через його досвід і відповідальність. У 1919 році армія УНР опинилася у так званому трикутнику смерті між трьома ворогами – більшовиками на сході, білогвардійцями на півдні та поляками і румунами на заході. Виснажені тифом, холодом і нестачею амуніції українські війська були приречені на знищення. Проте замість капітуляції командування обрало інший шлях – прорив до Польщі. Саме там, у таборах для інтернованих, Марко Безручко отримав неймовірно складне завдання – серед хворих, голодних і розчарованих утікачів знайти тих, хто не зламався і готовий знову взяти до рук зброю. І він з цим блискуче впорався. Зі знекровлених залишків армії створив нове боєздатне з'єднання – 6-ту січову стрілецьку дивізію. Коли союзні українсько-польські війська рушили визволяти Україну, дивізія Безручка ішла в авангарді і здобувала перемогу за перемогою. У 1920-му саме 6-та стрілецька першою увійшла до Києва і провела там парад. Ось його приймає Марко Безручко під пам'ятником Богдану Хмельницькому. А ось він із Симоном Петлюрою, уже зблизька. До речі, сам парад перемоги відбувся 9 травня. Іронічно, що навіть цю дату московити запозичили у українців. Далі усе знову пішло не так. Влада УНР не спромоглася на загальну мобілізацію, тож Москва отримала перепочинок і уже за місяць зібрала мільйонну армаду. У контрнаступ пішли два фронти Червоної армії – західний Тухачевського на Мінськ і Варшаву та південно-західний на Київ і Львів. Фактичним керівником південно-західного був Йосип Сталін. Кінцевою точкою російського наступу мав стати Берлін. Саме тоді прозвучав лозунг Кремля «Через труп білої Польщі до світової пожежі». І це, напевно, було б цілком досяжною метою, якби не герой сьогоднішнього відео. Серце Європи, Німеччина, тоді палало у революційному хаосі. Завдяки московській агентурі там раз по раз виникали гібридні народні республіки. Не на руку цивілізованому світу грало також те, що більшовики спромоглись на військову інновацію. Вони створили великі високомобільні військові об'єднання, кінні армії, які мали оточувати угрупування противника та змушувати їх до здачі. За російським планом, польську і українську армії кіннота мала оточити і знищити першим ударом, а потім майже без спротиву увійти до Львова, Варшави і Берліну.
Тож так, це було здійсненно, якби не затяті воїни союзних армій. Бо коли гігантські маси червоної кінноти почали оточувати оборонців Києва, ті не сиділи, склавши руки, а кинулися на прорив і зуміли врятувати військо. Вели активну оборону з боями і контрударами. Так, у липні 20-го 6-та стрілецька дивізія вибила більшовиків з Рівного і дала відступити суміжним з'єднанням. На честь цього у місті зараз є проспект Марка Безручка. Наступ червоних фронтів загальмував аж під Львовом і Варшавою. Взяти міста наскоком московити не змогли, тож вирішили об'єднати зусилля на основному напрямку – Варшавському. Сталін тоді вже обламав свої зуби об Львів і не хотів ділитися силами та визнавати поразку, але таки підкорився і послав свою першу кінну армію на чолі з Будьонним на штурм Варшави. Перешкодою для обходу Варшави з південного сходу сталінською армією стала невелика напіврозібрана стара фортеця у місті Замостя. Саме там разом з низкою менших підрозділів оборонялась 6-та січова дивізія під командуванням тоді іще полковника Марка Безручка. Будьонний кинув на штурм учетверо більші сили, але зазнав поразки. Наступного дня оточив фортецю силами усієї армії і знову був битий. На третій день безглуздих м'ясних штурмів спішеним московським кавалеристам усе ж вдалося вклинитись в оборону, але їх знищила стрімка контратака комендантської сотні української дивізії. Тим часом залишений без підкріплень Західний фронт червоних був оточений і розбитий під Варшавою. Ці події відомі світові як диво на Віслі. А от що не таке відоме, так це те, що без оборони Замостя цього дива могло б і не статися. Поетичні польські історики і цю битву назвуть дивом під Замостям. І от автором цього дива був Марко Безручко, за що поляки нагородили його найвищим бойовим орденом – Віртуті Мілітарі. Після відмови від нагороди Марко Безручко поривався виїхати з Польщі на Галичину, де уже назрівало українське повстання, але, на жаль, занедужав і помер у Варшаві. На жаль, генерал Хорунжий був забутий на довгі роки. Та, на щастя, ці роки минули, і тепер на його честь в Україні і Польщі встановлюють пам'ятники і називають цілі вулиці та сквери. Коли на твою честь називають урбаноніми, то це, звісно, певно приємно, але для бойового генерала все ж недостатньо. І тому іменем Марка Безручка у серпні 22-го року була названа нова українська, народжена з війною бригада 110-та окрема механізована. Воїни 110-ї, як і їх небесний патрон, виявили неабияку стійкість у обороні. Вони протягом двох довгих років утримували Авдіївку. Частина підрозділів вела бої за Бахмут, артилерія брала участь у розгромі на переправі під Білогорівкою. Після ротації у 2024-му воювали за Покровськ, Гірник і Велику Новосілку. Стрілецькі батальйони бригади бились за Курщину та Сумщину. Бригада продовжує боротьбу за вільну Україну.
Прототипом до нарукавного знаку бригади слугував перший герб міста Черкаси, адже саме там було сформовано 110-ту ОМБр. Козак у обладунках зі зброєю, а також кінь, який стоїть на дибах, символізують готовність до бою, рішучу сміливість розбити ворога і непохитність перед майбутнім великим герцем. Дуже стисле, але промовисте гасло «За свободу», на мою думку, і є сенсом нашої та наших пращурів боротьби. Воїни 110-ї продовжують справу своїх героїчних предків, примножують військову славу нашої батьківщини і виборюють свободу українського народу, як свого часу її виборювали козаки. Переконаний, що вже дуже скоро на честь воїнів Безручка сучасності складатимуть не менш потужні, ніж про їхніх пращурів, легенди.